Зустріч поколінь під такою символічною назвою відбулося свято у школі Замулинців. Тут зібрався весь колектив та колишні працівники навчального закладу. Діти організували концерт. Такий захід відбувся вперше і стане традиційним, переконані організатори зустрічі.
Зібрати разом колишніх працівників Замулинецького навчально-виховного комплексу директор Світлана Йозюк планувала давно. Адже за весь період існування закладу в ньому працювало багато заслужених вчителів. Їхні випускники стали відомими завдяки знанням, які здобули в школі. І сьогодні майже дев'яносто гостей та працівників зібралися в стінах рідної альма-матері для того, щоб згадати найкращі робочі моменти та поділитися досвідом. Віра Іванівна Сем'юк тридцять три роки працювала в Замулинецькій школі. І сьогодні, зустрівшись з колишніми колегами, вона ніби повернулася до днів свого вчителювання та чекає на дзвінок, який сповістить про початок урока.
Що мені найбільше подобалося, тому що я мала дуже такий тісний контакт зі своїми учнями, яких я зараз люблю, ми зустрічаємося, ми шануємося, ми любимося. І е, я щаслива, що нас запросили сьогодні на таке свято, тому що це свято для душі, це свято зустрічі з школою, з колективом. І дай Бог, щоб ми ще багато років були в силі, в здоров'ї і мали можливість приходити до нашої рідної школи. До
Паралельно у Замулинецькій школі традиційно проходять дні німецької мови. І вже вкотре до учнів та вчителів завітав волонтер з Німеччини. Протягом усього свого перебування він працюватиме з дітьми, допомагаючи їм вдосконалити вимову. Завдяки йому учні зможуть більше дізнатися про культуру та звичаї німецького народу, переконана директор Світлана Йозюк.
Уже кілька років, практично з дві тисячі одинадцятого року, у нас в школі працює волонтер з Німеччини пан Уве Нахтвей, який щороку приїжджає, проводить заняття з нашими учнями. І я думаю, що наші діти мають таку унікальну можливість вивчати мову з носієм цієї мови. Зараз пан Уве так само з візитом у нашій школі. Ці дні, які він провів, були досить такими насиченими, заняття з учнями. Вчора у нас проходила практика педагогічного коледжу і школа молодого вчителя німецької мови. Я думаю, що і для пана Уве, і для наших учнів, і для гостей школи це був такий цікавий досвід спілкування, і ми надіємося, що ця співпраця буде продовжуватися і далі.
Пан Уве Нахтвей вперше відвідав Україну в дві тисячі десятому році. Він приїхав на спортивні змагання разом зі своєю командою і був вражений гостинністю українського народу. З того часу він щороку відвідує нашу країну та безкоштовно працює зі школярами та студентами. Завдяки йому окремі учні нашого краю мають можливість відвідати Німеччину та поспілкуватися з носіями мови.
Also inzwischen ist das, ich komme jedes Jahr für drei, vier Wochen hierher und ich bin immer sehr glücklich, sowohl in Chernivtsi zu sein, wie hier in dieser Gegend hier.
Я приїхаю в Україну кожного року три-чотири тижні. Мені дуже подобається бути в Чернівцях і також в, в цьому селі.
Und ich habe eben auch die Möglichkeiten, hier meine Geschichten, meine Gedichte zu lesen, weil ich immer, ja, ausgezeichnete Dolmetscher habe.
Е, Також в Україні я маю можливість розказувати в, школ, в школах дітям свої історії, які я пишу, е, завдяки з допомогою свого перекладача.
Свято «Діалог поколінь» пройшло у теплій атмосфері. Всі присутні могли насолодитися культурною програмою, підготовленою учнями, та поспілкуватися за чашкою гарячої кави. Організатори планують, що такі заходи стануть традиційними і проходитимуть щороку.